Сьогодні відео, як українці дожартувалися з Лебіговичем, що той вже йде в президент. Даша Квіткова потрапила в Д Т П. Чи буде нести покарання? Тролінг від Андрія Хливнюка до росіянина Романа Звіря. Та кумедний сценарій до зникнення зрадниці Галини Безрук з п'ятого сезону серіалу «Будиночку на щастя» від Анатолія Анатоліча. Друзі, нагадую, коментарі мовою ворога видаляю.
За Лебіговича? За Лебіговича, блядь.
Все почалося саме з цієї фрази. Весь інтернет-простір протягом минулого тижня підхопив тренд за Лебіговича. Справжнє ім'я Міша Лебіга, якого ви знаєте як найпопулярнішого твіч-стрімера, який зібрав за один ефір вісім мільйонів гривень.
Ну, ну я не розумію, ну як таке можливо? Я не йду нікуди з Лебіговичем. Подивіться, Верховна Рада почула, аж розбіглася вся, коли таке почули, що я вже йду з Лебіговичем. Господи, прости.
Ну і не долбойоб ли ти, Андрій?
Долбойоб, але мені подобається.
Який нахуй Лебігович?
Як мені тепер мамі пояснити, що я не Лебігович, що це все прикол?
Хто такий Міша Лебігович?
І от двадцять сьомого серпня блогер виклав тизер до сьогоднішнього звернення та заявив, що йде в президенти.
А за кого ви будете голосувати?
За Лебіговича.
За Лебіговича. Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України.
Даша Квіткова потрапила в Д Т П, де зіткнулися чотири елітні автомобілі – Форд Мустанг, дві машини Тесла та Лексус. Відомо, що аварія сталася з вини блогерки, яка була за кермом того ж самого Лексуса, який, до речі, був на тест-драйві. Даша, ймовірно, приїхала на червоне світло світлофора і склалося враження, що намагається уникнути відповідальності і також відмовилася вирішувати питання на місці і буде чекати рішення суду.
Привіт, я трошки відійшла від вчора і готова дати свої коментарі з приводу того, що вчора відбулося, бо я не люблю наклепи. Тож так, я потрапила вчора у Д Т П, але найголовніше, що ми всі живі, здорові, з нами все добре. Я їхала у пологовий до Тані на виписку, але я не доїхала, бо повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці, їхала останньою, і в секунду мені у бік Лексуса, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Це Мустанг та Тесла. Скарг на самопочуття від усіх учасників Д Т П не було, окрім однієї дівчини. Це дівчина-пасажир з машини Мустанг. Вона вибігла спочатку, почала крити мене трьохповерховим матом, потім почала звертатися до мене по імені, потім раптово сказала, що не знає, як мене звати, хто я така. Потім раптово знову почала казати мені про мій інстаграм, про мої фотки класні. А потім сказала, що хоче грошову компенсацію через можливий забій, забій руки. Але медичну експертизу ми досі чекаємо. І якщо я заплачу їй цю компенсацію, вона готова забрати свою заяву. Відмовилась це робити, бо я ніколи не вирішую питання грошима чи якимось відмазуванням. Я завжди чесна з собою, з вами, у будь-яких відносинах, особливо правових. Так, Lexus був на тест-драйві, тому я одразу викликала представників Lexus, і ми предоставили усі документи на машину працівникам, співробітникам поліції. Тож розказувати, що не було документів на Lexus, це не є правдою. Хочу звернути увагу, що я, як і всі інші учасники Д Т П, нас троє водіїв, готова нести відповідальність згідно рішення суду та уповноважених органів. Всі матеріали були предоставлені співробітникам поліції. Є відеодокази, є камери спостереження, тому розповідати, що я якось намагаюсь уникнути відповідальності тільки тому, що я не погодилась платити на місці гроші, не є правдою. Дякую.
Лідер українського гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк передав привіт росіянину-перевзувальщику Роману Звєрю, який поїхав минулого тижня на Донбас розважати окупантів.
Рома, извини, у меня самолет, <laughs> дела, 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 дела.
До скорой встречи, до скорой встречи.
Як ви знаєте, зрадниця Галина Безрук зараз проживає на Росії, де залюбки фінансує на російські ракети та яку викреслили з п'ятого сезону «Будиночку на щастя». Так от Анатолій Анатолійович разом з Наталкою Денисенко розіграли кумедний варіант зникнення Галини Безрук з серіалу.
Вона зрадниця.
Вона по сюжету.
Е, Галя Безрук, типу, все, її нема, вона кинула свою сім'ю і там так, так.
По, по сюжету. Її там не, не збив КамАЗ, нічого. Просто кинула родину. А, а де Маша?
І так.
Ох, Машу збив КамАЗ. <laughs> Ну, типу, де Маша? Маша познайомилася з бурятом, вони пішли гуляти по Арбату, і їх збив КамАЗ. Двох.
Фу.
Ні, або ні, вона познайомилася з бурятом, вони е, пішли в свою квартиру в Москву Сіті, і туди прилетів безпілотник. Отакий варіант ще. Навіть краще.
Ні, ну якщо чесно, мені подобається цей варіант.
Да? Все, беремо. Все.
Це усі новини на сьогодні. Дякую, що були зі мною у моєму відео. Пишіть свою думку в коментарях та до зустрічі!